Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми згадуємо фундатора сучасної української літератури, поета, письменника, драматурга, автора поеми «Енеїда», що стала першим твором, написаним народною мовою. Про Івана Котляревського ми будемо говорити протягом сьогоднішнього ефіру. Визначний Тарас Шевченко назвав Івана Котляревського співучим солов'єм, кобзарем та батьком. А що про нього знають сучасні українці і, зокрема, відомий мовознавець, доктор філологічних наук Ірина Фаріон. Далі у нашому ефірі. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Ну і буквально коротка довідка із життя Івана Котляревського. Він народився 9 вересня 1769 року в Полтаві. В сім'ї канцеляриста, навчався в духовній семінарії, працював домашнім вчителем в сільських поміщицьких родинах, виступав попечителем богоугодних закладів, зокрема був наглядачем дому для виховання дітей бідних дворян. Котляревського називають батьком нової української мови і літератури. В чому ж, власне, полягала його роль?
Народився пані Наталю в Полтаві і ніколи з цієї Полтави не виїздив. Не мав такої потреби, тому що він визнавав набагато поважніші мандри, ніж мандрувати світом. Він мандрував історію свого народу, він мандрував власними почуттями, він мандрував своїм внутрішнім світом. Кажуть, що його Енеїда – це історія України в часі, який пливе морем. Себто його Еней – це збірний образ української козаччини, Турн – це образ московського царя, а Троя – це незреалізована українська держава. Особливість його Енеїди полягає в тому, що це текст з дивовижними підтекстами і надтекстами. Тобто це надгерметична поема, яка може відкритися тільки людині, яка дуже добре знає українську історію. Знаєте, як про нього казав свого часу Євген Сверстюк, який відійшов від нас під час Майдану? Котляревський сміється. Нічого собі, сміється на попелищі української історії. Він сміється тоді, коли було остаточно знищено Запорізьку Січ у 1775 році. Він вже був тоді. Він сміється тоді, коли було знищено наш гетьманат у 1764 році. Він сміється тоді, коли було запроваджено новоросійську губернію. Він сміється тоді, коли нашого останнього гетьмана Калнишевського відправили на Соловки. Він сміється, що це за сміх. Але уявіть собі, пані Наталю, що цей сміх отримав відгомін у середовищі простого народу. Згадайте Лесю Українку, яка казала, щоб не плакать, я сміялася. Згадайте, як ми висміяли Януковича, який оце величезне тіло Януковича впало в Івано-Франківську від маленького яйця. Як ми тоді тішилися з його нікчемності. Тобто, хтось з мудрих людей казав, для того, щоб українська література відбулася як самостійна, самодостатня, неповторна, вона спочатку мала розсміятися в лице всім, Котляревським, потім розплакатися квіткою Основ'яненка, а тоді громогласно на цілий світ заявити нестримним кобзарем Тараса Шевченка. І ми отримуємо оці три згустки почуттів, які насправді є духовними опорами з неба. Щоб не плакати, я сміялася, так? Мої сльози чистіші за будь-що, і я неповторний і незнищенний, це Шевченко. Чому Котляревський обрав таку манеру, пані Наталю? Ви слушно сказали, що він став зачинателем нової української літератури і нової української літературної мови. Він однією частиною своєї свідомості був у бароковій добі, а іншою частиною свідомості він був у романтичному періоді. І цей синтез барокової доби і романтизму дав фантастичну суміш. Ту суміш, яка зачарувала всіх. Енеїду сприйняли як твір про самого себе. Той ж самий Сверстюк зауважував, що Енеїда зняла з українців чужі московські мундири, і українці побачили один одного, подивилися один в одному в вічі.
Цьому, власне, і був такий шалений успіх Енеїди.
Так, в цьому був шалений успіх, а ще, пані Наталію, шалений успіх Котляревського був в тому, що у час найбільшої історичної кризи, а це найбільша історична криза XVIII століття, він знайшов джерело сили. І це джерело сили – народ. Він ще не знав, який той народ буде, коли йому дадуть демократію. Він ще не знав, яким стане той народ, коли він зможе здобувати освіту. Він ще не знав, яким може бути той народ, коли він отримає незалежну державу. Так? А тоді він розумів, для себе принаймні, що це найповажніше джерело його сили. Він переодягався у народний стрій, ішов разом з людьми святкувати їхні різноманітні свята. Тому кажуть, що Енеїда Котляревського – це енциклопедія українського побуту. Він виписує цей побут з таким захопленням, так, і написана народною мовою.
Тому і каже, що написано, власне, і народною мовою.
Тобто він прийняв це все дуже глибинно. Один із дослідників його творчості казав, що те, що українці існують як нація, це зі сфери ірраціонально-стихійного, бо неможливо було пояснити відродження українців наприкінці XVIII століття. Вже всі співали панахиду. Знищено рештки української держави, гетьманату, знищено Запорізьку Січ. У 1769 році, у рік народження Івана Котляревського, українська військова сила остаточно вливається у російську силу, і той самий Котляревський мав виконувати дуже дивну функцію, пані Наталю. Він мав зібрати козацький полк, так, полтавський в своїй основі, де він мешкав, щоб цей козацький полк захищав Росію від Наполеона. Скажіть, будь ласка, як було Котляревському це сприймати? Чи хотілося Котляревському захищати Росію від Наполеона, коли Росія для України в цей час була найстрашнішим ворогом, так? Коли на трупах козацьких Петербург ішов повним ходом?
І знаєте, що сказав Котляревський? Це дуже не люблять цитувати. Ну, оскільки я військовик, я обрав цей фах, я змушений виконати вашу вказівку і зібрати докупи козаків як воєнізовану силу, але сам я не хочу у цьому брати далі участі ніякої. Тобто він намагався пройти поміж дощ знищення українства і дистанційовано виконати волю царя.
Тобто тоді було полк все ж таки зібрано для того, щоб боротися з Наполеоном, захищати Росію від...
Так, полк був так, звичайно, Котляревський брав навіть участь у підписанні Куйчука-Наджирського миру, бо саме на ту пору припадає російсько-турецька війна. Але насправді це був той фасад, за яким жив зовсім інший Котляревський, бо він знаходив себе як гармонійну особу саме в оргії слова. Тому Енеїду називають оргією слова, святом слова, бенкетом слова. Коли він це відчув? Кажуть, що він це відчув ще тоді, коли навчався в духовній семінарії. Бо там, в духовній семінарії, його називали рифмачем, тобто тим, який дуже гарно.
І тоді він писав вірші малоросійською мовою.
Так.
Ще в семінарі «Римач-початківець». Але широкому колу читачів він відомий передусім завдяки своїй Енеїді, і вже з'являється народна мова українська.
Та, і найцікавіше, що ніхто не міг збагнути, чому Котляревський не погодився далі продовжити своє навчання в Петербурзі після духовної семінарії у Полтаві, яку він не закінчив. Він просто відмовився туди їхати, він щез на той момент, коли йому це запропонували. Тобто усе його життя – це якийсь спосіб уникнути безпосереднього спілкування з владою. Це дуже нагадує Григорія Сковороду, який також віднайшов у філософії сховок від тодішнього режиму. І, пані Наталію, якщо б не сталася оця випадковість і його Енеїду не надрукував би без його дозволу один чоловік на прізвище Мартос, так, то, можливо, Котляревський і не продовжував би цього тексту. Тому що коли були опубліковані ці три частини Енеїди, і Котляревський зрозумів, що російська влада абсолютно нічого не зрозуміла, що насправді це унікальна сатира на Московську імперію, що насправді це пісня нескореному козацтву, що насправді основне завдання Енея відродити Трою і збудувати українську державу, як кажуть мої студенти, тепер не роздуплилися вони. Це йому додало сили, і він почав працювати далі. Тобто перших три частини вийшли у 1798 році, які стали народженням нової української літератури.
Але вони спеціально ці перші три частини були настільки завуальовані, щоб російська влада, Російська імперія не зрозуміла, по суті.
Без сумніву, іншого способу просто не було донести і висловитися.
Донести.
Треба було шукати, як казав Сверстюк, підтекстів, треба було шукати якоїсь герметичної форми, а тоді було дуже модно.
І що саме цікаве, що селяни зрозуміли цей підтекст, російська влада – ні.
Так. Ну, він переодягнув в українські строї Вергілієвих героїв. Але в чому полягала його специфіка, пані Наталю?
Специфіка полягала в тому, що бароко – це був такий стиль, який про високе говорив низько, а про низьке говорив високо. Так от, Котляревський це все обернув і високо почав говорити про простих людей, а низько почав говорити про богів, спустивши їх із їхнього Олімпу, показавши їх зрадниками, пияками, хапугами, хабарниками, лицемірами, пристосуванцями, зрадниками. Тобто він вивів цілу когорту потвор, зауваживши на тому, що мораль – це основа всього. Якщо не буде моралі, не буде сильної держави. Тобто він випнув на поверхню вади не лише українського суспільства, а взагалі вади людини як такої, гіперболізувавши їх. Тому у наступних частинах він лише цю лінію продовжив, надавши їй особливого соку, ну а особливо словесного соку. І уявіть собі, яким щасливим був простий народ, коли він читав поважну поему, написану його мовою. Бо до цього часу народ звик, що його мовою можуть бути лише інтермедії. Інтермедії – це інсценізування анекдотів під час якоїсь поважної драми. Наприклад, була собі поважна драма на тему народження Ісуса Христа чи на тему ще якоїсь церковної події. І щоб глядач не скажімо, не скучав після такого перегляду, то вклинювали у цю виставу всілякі анекдоти. Це називали інтермедіями. А тут Котляревський саме народ виводить на кін історії в образі Енея, зітканого, пані Наталю, з дуже різних рис. Ми, мовляв, звикли до того, що гетьмани такі державно зорієнтовані, такі от вони поважні, такі вони цілісні. А тут Еней надзвичайно різний. Він і гульвіса, він і пияк, він і державник, він і залицяльник, він і вірний перед своїм батьком. Він дуже різний, він зітканий з неймовірних суперечностей. Крім того, чого вартують образи Низа і Евріала із їхньою програмою, де обще добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, іди повинність ісправлять. Далі, ми звикли з нашою історією, що героями зазвичай були гетьмани чи хтось інший. А тут героєм є простий народ. Любов к отчизні, де герої, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Тобто найгероїчнішою постаттю став народ. За це йому люди віддали. Віддали тим, що з допомогою сміху звільнялися із власних недоліків. Але, пані Наталю, навіть в тому творі бароковому видно дуже шляхетного, вишуканого автора Наталки Полтавки. Тому що Наталка Полтавка – це вже не бароковий твір, це вже не переодягання, це діамант, збірний образ найкрасивішої дівчини української, яку він зовсім не акцентував, що це Наталка, А казав Полтавка. Це вже потім цей твір почали...
Тобто вона з'явилася тому, що він все життя прожив на Полтавщині, тому і Наталка Полтавка.
Так, вона з'явилася тому, що він мав ідеал української дівчини, але це не просто ідеал, це реально збірний образ дівчини, яка вміла любити.
Цікаво, цей ідеал він втілив в своєму житті? Він знайшов таку жінку?
Ні. Тобто було нещасне кохання. Ми не знаємо всіх тих перепадів почуттів, які там були, але це нещасне кохання і залишилося нещасним. Ніколи не був одруженим, як бачите.
Це нещасне кохання вже з'явилося після Наталки Полтавки? Чи все-таки цей образ був написаний на фоні цього нещасного кохання?
Я думаю, що нещасне кохання було, можливо, в гімназійні роки. Я не знаю всіх тих нюансів набагато раніше, але Котляревський більше не одружувався.
Набагато раніше. Угу.
Він доглядав за дітьми дворян, очолював цей заклад. Він працював педагогом, вчителем. Тобто це була людина, покликана спілкуватися з меншими і спілкуватися з українцем, який був уневажнений. І він сотворив твір, який став короною української літератури і світової літератури. Бо цей твір відразу кинулися перекладати різними мовами, і досі цей твір один із популярніших на сцені. В чому чар цього твору? В чистоті почуттів. У тому, що навіть возний, оця гротескна фігура, здатен на шляхетний вчинок і в останню мить відмовляється від шлюбу з Наталкою.
Угу. Відмовляється.
Тобто, розумієте, це все люди взяті із простого середовища. Бо, відповідно до літератури і барокової, і класицистичної, лише люди вищих прошарків могли мати високе поцінування. А тут раптом із сільського середовища от витягнуто такий діамант, який він назвав «Золото недівка» Наталка Полтавка. До речі, тут всім тим, які живуть в Полтаві, ще один урок того, що ніколи полтавців не називали полтавчанами, так як не називали харків'ян харківчанами, а називали харків'янами і називали полтавцями.
Ще з'явилася потім його робота «Москаль-чарівник».
Це в один рік написані твори, у 1819 році, він каже це сам. Москаль-чарівник, тут він же не може уникнути своєї сатири на російське суспільство, він не може уникнути свого негативного ставлення до Російської імперії, починаючи з того, як він докоряє тому москалеві-чарівникові, кажучи, що це ви, москалі, серед нас тільки вештаєтеся, ніяк наші вареники не вимовите. Так? І коли москаль заявляє про те, що, мовляв, яка наша влада сильна, яка вона потужна, яка у нас сильна держава, то головний герой заявляє, вона сильна тим, що ми пішли працювати на ту вашу владу. Тобто такими невеличкими вкрапленнями він Висловлює оцінку тому ладові, який існував. Тобто це була людина неабиякої сміливості, неабиякого зухвальства, а найбільше зухвальство полягало в тому, що він писав цією мовою, яка в цей час, як вважали, уже загинула. Скільки можна? Її добивали другу половину 17 століття, її знищували першу половину 18 століття. І тут раптом на абсолютному попелищі і пустирищі історії звідки береться оце дивовижне народне слово, яке очолило національно-визвольний рух уже на межі.
І це народне слово настільки легко сприймається на сцені, коли ти йдеш до театру і дивишся його вистави до сьогодні.
Так,
Просто зачаровуєшся, просто закохуєшся в це українське.
тому що воно дуже органічне, воно абсолютно природне. Ну, бо війна з українською мовою – це війна з природою. Це все одно, що ти маєш воювати з яблуною, бо ти захотів, щоб яблуня стала вишнею. Це абсурдні речі. Знаєте, як каже про це Сверстюк, дивовижні речі завжди робились українцями. Чому українці витримують це все? Тому що це нація глибокого духовного джерела. Так? Це нація, яку можна порівняти з деревом, якого обрубують до пня. Але пень залишається. Тобто ні один...
І гілки потім відростають часом.
Так, тому пригадуєте у Тарасика Григоровича, зостали шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба, а з-під коріння тихо любо зелені пагони ростуть. Виросли ці зелені пагони, прийшов окупант, знов зрубав ці зелені пагони, але жоден окупант не може сягнути цього джерела. І в чому полягає феномен Котляревського? Він пішов в глибину до того джерела, він пішов до того народу і підніс той народ до найвищої духовної сили.
Тобто, по суті, енергію свою для того, щоб писати, він черпав з народу.
Так,
Творив він завдяки тому, що він спілкувався з українцями.
він не просто ще й творив, він вірив. Розумієте, як це важливо? Можна знайти джерело сили і меркантильно його використовувати з якоюсь прагматичною метою. А він був одержимий вірою. Біблія каже, духа свого не угашайте і віри своєї не угашайте. Він ще був в тій порі, коли ця віра у свій народ направду давала несамовиті надії. Хоч коли він відходив у 1838 році, ця історична доба не давала йому особливого оптимізму. Але мені здається, що він настільки все перфектно зробив в своєму житті, що він міг легко відійти. До речі, ода на честь князя Куракіна – це, власне, те, в чому його звинувачують наступні покоління.
Угу. Що він догоджав високим чиновникам російської колоніальної адміністрації і Куліш звинувачував його в цьому, так?
Що і не тільки Куліш, а і Борис Грінченко, наступник.
І не тільки.
Ну і пані Наталю мусимо тут згадати про Тараса Шевченка, який, коли був молодий, то дуже сприйняв Енеїду як оргію слова. Звісно, що Шевченко прочитав глибочезний історичний контекст, бо Шевченко перфектно знав історію, бо настільною книгою і Котляревського, і Шевченка була історія русів. Але після заслання Шевченко сказав у своїй седнівській промові так: сміховина на московський кшталт. Чому так сказав Шевченко? Ну, можливо, відштовхувався від того, що росіяни мали свою Енеїду, яку переспівав Осипов. Але ця Енеїда, яку переспівав Осипов, в російській літературі навіть не епізод. А Енеїда в українській історії – це мега-історія, це початок нової доби. Тому що у свою Енеїду Котляревський вклав глибокі національні підтексти. Він вивів національний характер, який дуже часом в українця полярний, мозаїчний, різноманітний, але разом з тим цілісний і неповторний у всіх своїх вадах і плюсах. І він любив це все разом, розумієте? І гультяйство, і подвиги.
А як, власне, Російська імперія сприйняла українську Енеїду?
Ну, Російська імперія не побачила в цьому тексті загрози для своїх основ. От в Кобзарі Шевченка
Ну, якщо ця книга «Оргія слова», як ви називаєте, була доволі популярна на Україні, в Росії абсолютно спокійно ставилися до Енеїди?
вони не зрозуміли сили сміху. Хохлам можна було розповідати анекдоти, з яких їм би було весело. Вони не оцінили духовної сили сміху і цієї сили, коли нація сміється сама з себе. А насправді, коли нація сміється сама себе, вона оздоровлюється, вона виходить на інший щабель самоусвідомлення. І не випадково саме цілющий сміх оживив українців, бо на межі 18-19 століття народилася вже романтична література. Але як слушно,
Тобто оживив не лише українців, українську мову, літературу.
звісно, і якщо ми говоримо про те, що засновниками романтичного напряму в українській літературі була Харківська школа романтиків, то цій ж Харківській школі романтиків неабияк допоміг Котляревський своєю Наталкою Полтавкою, до речі, яку в Харкові усілякими хитрощами вдалося поставити без будь-якого дозволу, і це протягнув свого часу Квітка Основ'яненко. Так само спрагло сприймали Наталку Полтавку і в Галичині. Тобто ця мова і цей сюжет, і ці колізії обняли тоді всіх. Тому що це був сюжет про те, що не чуже жодній людині. І це була велика перемога почуття.
До речі, епізод про те, що Котляревський сприяв викупові Щепкіна з кріпацтва, мав місце в його житті.
Так. Так, Котляревський сприяв викупу Щепкіна з кріпацтва, і Щепкін чи не найкраще
У нього були зв'язки чи була фінансова така можливість?
зв'язки були. Він був директором Полтавського театру, він входив у найвищі суспільні верстви.
Угу.
Він належав до масонської ложі Котляревський, Полтавської, так, яка називалася «Любов до істини».
Полтавської. Угу.
І ось зверніть увагу на цю назву «Істина і любов». Це абсолютно біблійні контексти. Пізнайте істину, вона зробить вас вільними, і без любові ти в тому світі абсолютно бездомний. Котляревський поєднав в собі оце високе поняття любові і поняття істини. Крім того, Котляревський належав до товариства шанувальників російської словесності. Звісно, що він був на короткій нозі із тодішнім режимом. Але він, пані Наталю, він володів дивовижним чаром спілкуватися з людьми. І якщо подивитися на його зовнішні характеристики, на його портрет, то видно в ньому цього дуже шляхетного і самодостатнього чоловіка. Можливо, через те він ніколи з цієї Полтави не виїздив, тому що Полтава була центром світу. Зрештою, і сьогодні Полтава є центром українського духовного життя. Хоч що би там хто казав, скільки знаменитих полтавців вийшло із цієї білосніжної, чомусь у моєму сприйнятті землі. Щепкін, мабуть, віддавши Котляревському, найкраще зіграв москаля-чарівника. Щепкін мав особливі почуття до Тараса Шевченка. Тараса Шевченка також викупили з кріпацтва.
Угу.
Тобто Котляревський вмів допомагати, вмів любити, вмів спілкуватися, вмів віддавати. Він був такою щирою, відкритою, типовою українською душею, і водночас він вмів зробити кар'єру також.
Коцюбинський сказав про нього: занедбане й закинуте під сільську стріху слово, мов фенікс з попелу, воскресло знову і голосно залунало по широких світах із його творів. Так про нього і говорять, про Котляревського, мов фенікс з пеплу.
Так, і дивіться, сприйняття Енеїди кожного з нас буде таким, наскільки ми здатні пізнати цей твір. Для когось це просто весело, для когось це збірка цікавої лексики, для когось це енциклопедія української етнографії, а для когось це прозирання у серйозні сховки української історії, для когось це абсолютно закодована річ.
Угу.
От нещодавно вийшла монографія відомого львівського літературознавця пана Євгена Нахліка про нове прочитання Енеїди. Тобто Енеїду можна вважати, а як же?
Тобто її можна перечитувати і по-новому сприймати.
А як же? Тобто Енеїда є пробою українців для пізнання своєї історії. Історії не виписаної через очевидні факти, через реальні історичні персонажі, а до історії через міф, до історії через герметичність. Тобто це доволі загадковий чоловік, щоб просто з цієї Енеїди сміятися. Тобто Енеїда – це твір для дуже серйозних підстав заглибитися у себе.
Ну і хочу завершити словами Шевченка, які написані на надгробку Котляревського. «Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть».
Що скажеш ще після слів Шевченкових?
Дякую за розмову. Ірина Фаріон була гостею нашої студії.
Дякую.
Це була програма «Велич особистості». До зустрічі в ефірі.